І до ювілейних дат. вісімдесятиріччя відзначив заслужений працівник культури України, відомий майстер хорового мистецтва, автор і упорядник збірників повстанських пісень Євген Ількович Гіщинський. Разом із працівниками навчально-методичного центру культури Волині, де він пропрацював більшу частину свого життя, привітала ювіляра і наша знімальна група.
Родом Євген Гіщинський зі співучої львівської родини. Бог подарував йому чарівний голос, тому із музикою він поєднав своє життя.
Від діда достала, дісталася йому скрипка. Але в страшні воєнні роки, коли було непросто виживати, з окупантів розтрощили ту скрипку, бо по селах ходили, облави якісь були, вони ховалися. Побачивши скрипку, на якійсь полиці взяли та й розбили, розтоптали. Каже, дуже переживав, плакав.
Після війни, закінчивши Львівське музично-педагогічне училище, був направлений на роботу на Волинь. Спочатку працював вчителем музики і співів у школі номер два міста Луцька і понад п'ять десятиліть у навчально-методичному центрі культури Волині. Спочатку методистом, потім завідувачем відділу музично-хорового мистецтва, довгий час був заступником директора. Євгена Ільковича вважають основоположником хорового мистецтва на Волині.
Ми проводили кожен раз такі фестивалі, конкурси. І Волинь по хоровому мистецтву завжди займала перші місця.
Євген Гіщинський був ініціатором ряду конкурсів і фестивалів народного та хорового мистецтва.
Ми організували конкурс «Калина сопілка» в Ковелі народної інструментальної музики, потім конкурс бандуристів. Це теж багато років проходили, поки це відкрили. Вони вже серійним став, вже по двадцять разів провели. Наше свято народної творчості «Волинські візерунки». Ми збирали по десять тисяч хорових колективів на площі.
За його сприяння вийшло у світ багато музичних збірок пісень. Видав він і кілька своїх збірок.
Ще студентом був, збирав народні пісні. Спочатку я видав першу збірку стрілецьких пісень. От там десь понад двісті творів стрілецьких пісень зібрав, їх видав. Це було ще в дев'яносто першому році. Ще тоді ви в каталажку посадили за те все, то я те все робив таємно. Ніхто, ні одна жінка не знала. Потім видав повстанські пісні, зібрав першу збірку, потім видав другу збірку, доповнену, розширену. А тепер остання, то в мене колядки вийшли.
Він присвятив себе благородній справі, десятиліттями плекаючи диво-скарби на ниві української культури.
Такий поважний чоловік з таким величезним досвідом культури, якого знає не тільки знає Волинська область, а знає Україна, знає за кордоном. І пишається з тим, що така людина, ми пишаємося тим, що така людина в нас працювала. Це ходяча енциклопедія. Чудовий співак вперше. Можливо, вам ще й вдасться почути сьогодні. Він, це його верхня сі бемоль, це взагалі.
Ось, і е, чудовий наставник.
вісімдесятирічний ювілей Євген Гіщинський відсвяткував у колі своєї великої родини. Привітали його колеги та друзі, згадували приємні миті, як і годиться, за святковим столом лунала пісня.